Друзі, всім привіт! У нас в наявності з'являється машинка в такому цікавому кольорі, яркому. Взагалі гарна машинка з надійним мотором, з надійною підвіскою. Ну, просто зараз те, що хочуть всі люди. Поїхали. Renault Grand Scenic 2013 року. Звичайно, у нас двигун 1,5 дизельний. Дивіться, як вона виглядає на ледіках. Реально вигляд має дуже-дуже гарний. Давайте зараз з вами її пройдемося по колу. Ось на таких вона дисках, не на ковпаках у нас. У нас безключовий доступ на всіх дверках, з підкрасів. Тільки ця дверка трошки мальована. І це я її вже так купував. Так, дивіться, по салону вона. Тут у нас кожані вставки, тут кожані вставки. Далі клімат-контроль, велика навігація, руль в гарному стані. Дивіться, яка вся машинка по салону. Це у нас Grand Scenic, але він п'ятимісний. Дуже багато хто собі шукає саме п'ятимісні. Того от є для вас такий варіант. Хто собі хоче семимісного, ну дивіться, насправді там дуже мало місця. Я от всім людям кажу, що приїжджають. Навіть якщо в мене семимісна машина, я кажу, я не знаю, для кого там ці два місця, тому що там реально місця немає. Ось у нас французькі номера, на яких вона приїхала, і замість запаски тут заводська комплектація, це компресор і балон. Це коли в машинах немає запаски, йде від заводу ось такий комплект. Хто не знав. Так, камери у нас немає, але у нас є реально гарний вигляд авто. От мені дуже подобається, як вона виглядає. Прям дуже-дуже. Не знаю, як вам. Но авто має реально шикарний вигляд. Це ще й гран, тут велика, так сказати, попка в неї. Ще раз показую свій номер, щоб ви знали, де так, це якщо грязька. <clears throat> Так, що ще вам розказати по цьому авто? Ну, комплектація, як ви зрозуміли, класна, тому що є у нас безключовий на всіх дверках, є у нас кожані вставки, є клімат, це шестиступка, кожаний підлокітник, який їздить, такі підстаканнички. Авто в салоні реально в дуже такому добротному стані. У нас по пробігу 205 пробігу. Є два ключика. Того реально цікаве авто з блютузом, ну, зі всім, що треба для комфорту, так сказати. Звичайно, у нас є датчик світла, у нас є датчик дощу. Того от така машинка з'являється. Це останній рестайлінг третього сценіка. Це 2013 рік. Ще раз так знову скажу. Це 1,5 дизель. До речі, по вікнам. Да, троєчка по вікнам. По вікнам це троєчка. Давайте ще з цієї сторони вам його відкрию, покажу.
Ну, стан класний. Давайте по ціні. Такі сценіки реально на ринку, навіть не босешні, є за ціною 10 тисяч, 10 500. Я от пройшовся перед тим, як це виставляти, пройшовся по ринку, оцінив ринок їхній. Це авто я готовий зробити в такому стані реально класному, в ексклюзивному такому кольорі, який, ну, запам'ятовується, колір реально класний. Я готовий зробити ціну 9300. Того, кого цікавить, дзвоніть. Авто зараз, як вийшло відео, є ще в наявності. Також по другому Grand Scenic, той, що Bose, дуже багато за нього було дзвінків. От прям, напевно, це така машина, за яку найбільше було дзвінків. Поки що людина тримає її під завдатком до завтрашнього дня. Тобто в четвер в 10 ранку злітає завдаток, якщо людина не приїхала, то ну, ми з ним так домовились, звичайно. Я казав, якщо там щось не підійде, приїдете в машині, то я поверну завдаток. Але людина просто не приїде і, ну, ми з нею договоримося, чи я поверну їй завдаток, це вже наші там з нею справи. Але в чому суть, що завтра, якщо що, то Grand Scenic з 10 ранку знову буде в продажі, босешний, той, що виставляв пару днів раніше. За нього було просто капець, реально. Мені за нього розірвали телефон і по цей день дзвонять кожен день. Ну, кажу, до завтрашнього дня, до 10 ранку він не актуальний, далі буде знову актуальний. Цей Grand Scenic тільки також закидаю, того, хто перший встигне, того і буде машина. Машинка реально гарна, запам'ятовується, того чекаю на ваші дзвінки. Дзвоніть мені по цьому номеру, або ж буде ще другий номер в описі під відео. Всім гарного дня, до побачення.